Івано-франківський богатир Назар Павлів встановив новий силовий рекорд. За сорок п'ять секунд він притягнув на відстань більше шести метрів дві вантажівки «БелАЗ». Разом вони важили майже п'ятдесят п'ять тонн. Перед встановленням рекорду Назар Павлів влаштував богатирську розминку. Він по черзі зрушив з місця вантажівки. Спочатку взявся за меншу вагою понад двадцять тонн. Перевівши дух, стронгмен перейшов до автовелетня ще важчого на десять тонн. Після розминки богатир вирішив протягнути обидві вантажівки разом. Такого ще не робив жоден силач у світі.
Мені вдалося потягнути в зв'язці два автомобілі «БілАЗ». Вагою, загальна їхня вага була п'ятдесят п'ять тонн. Мені вдалося їх змістити на шість метрів тридцять сім сантиметрів за сорок п'ять секунд. Було дуже важко. Мені останні метри аж в очах трохи було потемніло.
Досягнення відбулося в гірничому кар'єрі в селі Дубівці Галицького району. Аби рекорд відбувся, Івано-Франківськ цемент на дві години зупинив роботу. Унікальне спортивне дійство зібрало чимало глядачів.
Я хочу бути таким сильним, як Назар Павлів.
Раніше стронгмен мав намір встановити рекорд на воді, однак через анексію Кримського півострова це стало неможливим. Тоді спортсмен вирішив випробувати власну міць на Прикарпатті.
Найважчим з усіх моїх силових рекордів є якраз сьогоднішній рекорд з автомобілями «БілАЗ». Тому що навіть по тому ж тонажу, сам тонаж – це найважчий з усього, з чим я мав справу. Тому дійсно було відчутно дуже. Крім того, бачите, сьогоднішня спека, жара також трішки вносила свої корективи. Було трошки незручно, але ми, спортсмени, звикли до незручностей і з трудністю, але їх долаємо.
Назар Павлів присвятив рекорд єдиній незалежній Україні. Результати передадуть до Книги рекордів України, а далі й до Книги рекордів Гіннеса. Мар'яна Гринечко, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.